Ну а далі обговоримо оперативну ситуацію на Куп'янському напрямку. Ми доєднуємо до ефіру Віктора Пономарьова, пресофіцера Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Вікторе, ми також намагаємося допомогти і вашому підрозділу зі збором. Зараз глядачі бачать на екрані ку ар-код, за яким можна задонатити. Розкажіть, будь ласка, на що можна задонатити і яке значення усі ці засоби, які ви плануєте придбати на ці гроші, мають безпосередньо для вашого підрозділу?
Ну, власне, збір на три мільйони гривень. Буквально плануємо закрити його вже цього тижня, тому що там близько два мільйони шістсот гривень вже зібрано. От, тому будемо вдячні глядачам за те, що вони зможуть нас підтримати, а підтримати на що? Ми збираємо на дрони, на комплектуючі для дронів і на засоби радіоелектронної боротьби. Чому це важливо і чому важливо саме комплекс? Якщо у нас є дрони, ми відповідно можемо вражати противника, ми можемо знищувати як піхоту ворожу, так само на підступах знищувати техніку. Чому нам важливі засоби радіоелектронної боротьби? Для того, щоб, власне, зберегти наші позиції недоторканними від ворожих дронів, вчасно їх відслідкувати і знешкодити. І так само комплектуючі для тих дронів, які нам потрібні. Дрони постійно потребують до, до облаштування, до опрацювання. Відповідно, наші техніки з ними працюють, перепрошивають і так далі, для того, щоб так само ворожий РЕБ не міг їх досягнути. Тому будемо вдячні всім глядачам за підтримку нашого збору.
Я нагадаю глядачам, що е, ось цей ку ар-код, який ви бачите на екрані, він буде е, висіти на екрані протягом усієї нашої розмови. Тож, будь ласка, е, донатьте. Е, маленьких донатів, як ви пам'ятаєте, не буває. п'ять, десять, п'ятдесят гривень. Кожна гривня працюватиме на захист наших воїнів. І тут, зокрема, на Куп'янському напрямку. Е, отже, е, переходимо до оперативної, власне, ситуації у вас на Куп'янському напрямку. Розкажіть, будь ласка, е, яка вона є за цей час, чи є якісь зміни?
Ну, насправді ситуація достатньо важка, тому що окупанти, вони продовжують активні штурмові дії на цій ділянці фронту. Ми знаємо, що Куп'янський напрямок на Харківщині є, ну, ледь не найскладнішим, тому що тактика їхніх атак – це малі піхотні групи, противник накопичується, накопичується і накопичується, і потім намагається просуватися до переднього краю, власне, до нашої піхоти. Хлопці дуже добре тримаються, насправді відбувають щоденно, щогодинно атаки.
на різні позиції, з різних напрямків. Тобто вони намагаються дуже масово атакувати, і, власне, це їхня тактика. Якщо вони в них десь виходить продавити лінію, вони кидають туди всі максимальні ресурси. Ну і ми говоримо про піхоту. Тобто вони не жаліють своїх людей, вони просто їх намагаються, я не знаю навіть як це назвати, ліквідувати, знищити, тому що, ну, добитися результату попри е, будь-яку ціну. От, ну і, власне, ми тут бачимо відпрацювання по відпрацювання з наших безпілотників, да, по позиціям окупантів. Власне, от там вони ховаються. Звідти вони виходять, висуваються в бік наших позицій. Е, Відповідно, тому і ми збираємо на ці ж самі дрони, на ці засоби РЕБ для того, щоб максимально е, давати відсіч ворогу і не допускати його до переднього нашого краю.
Угу. Так, я ще раз нагадую нашим глядачам, що вони можуть задонатити і допомогти е, зі збором на дрони і реби, ку ар-код на екрані. А, а скажіть, от ви кажете, що ворог не шкодує своєї живої сили, так би мовити. А що взагалі відомо про е, розміри цієї живої сили? Скільки у них накопи-, на, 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 накопичено людей, от зокрема на вашому напрямку, і наскільки суттєві втрати вони несуть?
Що ми можемо сказати про противника на цьому напрямку, в нашій зоні відповідальності? Це представники першої танкової армії. Зокрема, на нашій ділянці ми брали в полон е- окупантів з п'ятнадцятої окремої мотострілецької бригади. Е- Якщо коротко сказати про цих людей, то переважна більшість – це колишні ув'язнені. До речі, серед приданих до танкової армії також підрозділи «Шторм-В», тобто це колишні засуджені. Ці люди, вони або були засуджені і їм дали просто вибір іти на війну чи залишитися у в'язниці, або це люди, яким, так би мовити, уже мав би даватися якийсь термін, їм дали вибір: іди до в'язниці або йди воюй. І багато із цих росіян, власне, обирали шлях піти на війну, не знаю, загинути. Дуже дивний у них вибір. От. Про їхню кількість насправді важко сказати, але якщо вони кожного дня фактично по декілька разів на день можуть з різних напрямків заходити, це достатньо велике угрупування. Ну, в цьому напрямку там за останні три місяці їм вдалося просунутися, ми це бачимо, зокрема, по карті Deep State. От, тобто їхня тактика малих штурмів, вона якийсь певний результат їм приносить.
Угу.
Вони не можуть своїх людей. Тому е, Так, власне.
Пане Вікторе, буквально хвилина часу залишається, я не можу не спитати, а як у нас із кадрами, вірніше, як у вас із кадрами у підрозділі, яких спеціальностей ви потребуєте, як долучитися до вас, чи можна це зробити за новою цією спрощеною процедурою напряму?
Так, можна за спрощеною процедурою, власне, обрати собі, згідно твоєї цивільної якоїсь спеціалізації, обрати собі напрямок і прийти на службу. Ми беремо людей напряму, ми можемо рекрутувати безпосередньо поза Т Ц К, за, можна звернутися до начальника нашого прикордонного загону бригади «Помста», власне, пройти співбесіду, знайти собі місце, те, яке тобі цікаво, і ну, проходити військову службу, захищати країну. Ми шукаємо вмотивованих людей, які знають, навіщо їм потрібно, власне, прийти, тому що треба обороняти свій дім і своїх рідних. Тому закликаємо знаходити на наших сторінках, на сторінках Державної прикордонної служби всю інформацію і долучатися до бойових прикордонників.
Пане Вікторе, дуже дякую, що знайшли час із нами поговорити. Вкотре нагадую глядачам, що ось на екрані ку ар-код, за який можна задонатити і допомогти підрозділу пану Віктора на реби, на дрони. А, будь ласка, не лінуйтеся, донатьте. Маленькі донати – це теж донати. А, я нагадаю, що це був Віктор Пономарьов, пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади «Помста». Дякую вам.